Якщо подивитися, є- які ціни зараз на одяг, на все, то це ще мало.
Ну так, дитина — це дорого.
І взагалі зараз іде війна, треба, щоб приріст населення був. Бо якщо подивитись по статистиці, то народжень менше, а смертей більше, то це, мені здається, навпаки. Треба молодь, молоді сім'ї підтримувати.
Це хороша ініціатива.
Я думаю, якщо в нас все-таки є демографічна криза в країні, то, мабуть, це все-таки доцільно. Хоча хіба можна заставити людей народжувати більше через гроші, не знаю.
Я не можу сказати, що та сума виігрує на фоні затрат на дитину, тому допомагають, хай допомагають, але взагалом то мінімум для сім'ї. І її треба не так, щоб збільшити, а, напевно, дозовано давати на протязі там, не до трьох років, не до п'яти, а до вісімнадцяти. Тобто повинен бути якийсь капітал для дитини, а не зараз на памперси, а далі все. Тому треба трішки більше і надовше.
Зараз дуже мало народжують, і якщо будуть більше виплати, то більше буде народжуваність. Людей багато помирає, уїжджають. Тільки за те, що підвищили. Дуже складно зараз утримувати дітки.
Якщо будуть видавати ще додаткові гроші, якщо це ще за окрім окрім капіталу, то звісно, усім, усім молодим мамам потрібні гроші, чим більше їм, тим краще.
Потрібно вісімсот шістдесят, ну, дві пачки памперсів саме дешеві.